Чарівного дня, шановні українці, дивіться, яку красу лісову знайшов. Пеньок з грибами такими. І розповім вам сьогодні про те, що я сплатив податки за другий квартал. Ось, тому що я за магічну діяльність свою допомогу людям і навчання кошти приймаю на рахунок ФОП і, відповідно, сплачую єдиний податок, а також податок для доходу. До речі, податки в нас в Україні одні з самих нижчих в світі, тому що знайомий, наприклад, живе в Норвегії, і він сплачує сімдесят відсотків, тому що він не громадянин, а інородець для тієї країни і сплачує високі податки, але йому більш ніж достатньо на життя, і він дуже задоволений. От. До речі, в нас такі закони мають бути, що громадянинам України податки повинні бути менші, а інородцям повинні бути не української національності вищі. За українську національність підписую петицію можете підписати, посилання прикріплю нижче, тому що це потрібно, щоб нас не знищили, не глобалізували і не позбавили ідентичності. Але давайте повернемося до податків. Чому я сплачую податки і вважаю, що це правильно? Одразу скажу, що для тих, хто аргументує, що там <laughs> є ер де пе о, тобто в податковій системі це номер присвоєний як приватному підприємству, кожне обласне, обласна фіскальна служба, і ви сплачуєте невідомо кому. Но я вам скажу, що якщо ви на роботі працюєте, от ви підприємець, то у вас при інвентаризації кожна річ має свій ідентифікаційний номер. Ось, розумієте? Кожна річ, кожен предмет, а Україна і будь-яка держава – це егрегор. Егрегор, тобто штучно створена людьми структура, яка потребує ресурсів. Ось, і відповідно кожна людина – це просто кормова одиниця для егрегора, і вона також має свій порядковий номер, і це нормально. От, і відповідно кожна організація, фіскальна служба також має свій номер, і на неї люди сплачують податки своєї діяльності. Для чого це робиться? Для того, щоб егрегор функціонував, держава мала кошти, ось не лише з прибутку, а й е, з доходів громадян, тому що ми користуємося дорогами, наприклад, нас захищає армія, і для цього ми повинні сплачувати. От. І м, саме головне, особливо, якщо, так як я торкаюся якихось неприємних для егрегора тем, про управління інородцями, про все інше, пікантних тем, скажімо так, то егрегор може розмолоти, тобто, точніше, ті, хто на верхівці егрегора, хто користується його ресурсами. А в нас це інородці, наприклад, яких ми туди запустили, не української національності. От, то е, дуже легко людину знищити, Офіційно, відкрито державно за несплату податків. Ось, в будь-якій країні світу це легко зробити. Просто розмолоти, і по відношенню до простору це буде справедливо, оскільки людина не сплачує податки, розумієте? Якщо не хочете сплачувати податки, то, наприклад, можна поїхати в Антарктиду, там є нічийні землі, ось, ніякої країні не належні, і там спокійно жити собі, робити поселення, і вас там чіпати ніхто не буде. А оскільки ви живете в Україні, у нас е, іде війна з окупантами, от, і потрібно платити зарплату тим же ж армії. Ось як на Київській Русі, наприклад, хто був воїном, він взагалі нічого не робив, їх годували, гарно годували, сплачували, але вони були звільнені від усіляких робіт, тому що вони віддавали своє життя за захист людей. Ось. Тому і зараз так само ви повинні сплачувати, щоб вашим там батькам, пенсіонерам, інвалідам, яких зараз солдат буде без рук, без ніг, гробові, щоб могли платити, ви повинні сплачувати податки. І з початком війни я в минулому році оформив фізичну особу підприємця і дійсно сплачую податки. І нормально, і живу чисто, і справедливо. Тобто для простору я нікого не обкрадаю. Ось я граю за правилами, і коли ви граєте за правилами, то вам немає чого боятися. Розумієте? Якщо ви е, жадібні до грошей і починаєте, живучи в егрегора, користуючись його е, дорогами, армією, захистом, всім іншим, то е, буде несправедливо не сплачувати податки. І так само від цього можуть виникати багато проблем, в тому числі з здоров'ям, з удачею і всім іншим, тому що ви порушуєте правила гри. Якщо ж вас не влаштовують правила гри, там умови оподаткування, що там ви не хочете сплачувати на <clears throat> код якогось там підприємця, наприклад, ну, як люди там відмазку роблять до Є Р Д П О чи ще до когось, то ви можете змінити правила гри. Для цього потрібно пройти в політику або просунути потрібні закони і правильні закони. От, наприклад, як ми почали з петиції про захист української національності. От. То потрібно змінювати правила гри самого егрегора, щоб, наприклад, були не інородці при владі, а були українці при владі. І, знову ж таки, правила гри змінюються, і ви будете грати за правилами. Але правила не можна порушувати. Якщо є правила е, гри егрегора, в якому живете в Україні, сплачувати податку, то ви мусите сплачувати. Якщо вас щось не влаштовує, то владу можна змінити. Змінити і війну можна зупинити, наприклад, але для цього потрібно підключитися більшість. Ось. Або хоча б через петиції якісь щось змінювати не силовими методами, безкровною революцією, без Коліївщини, там, наприклад, збираючи підписи на петиції і щось інше. Тобто змінювати правила гри егрегора. Але воювати з егрегором чи красти в егрегора гроші, він розмели просто. Розмели, як Як сміття просто, тому що одна людина проти егрегора – це ніщо. І найпростіше людину притягнути за якусь відповідальність – <laughs> це за несплату податків. І так робить весь цивілізований світ, там, де діє судова система. Знову ж таки, в Україні є корупція. Тобто йде війна, і верхівка егрегора, оці інородці, що при владі, російськомовні, з пейсами, інші, розкрадають кошти. Звичайно, це неприємно. То, наприклад, я, сплачуючи податки, я заговорюю кожну транзакцію свою на те, що хоч копійку, якщо з цих коштів вкрадуть, саме моїх коштів, сплачених в егрегор Україна, то той, хто вкрав, щоб його від старого до малого, щоб діти заживо позгнивали на руках, і рід був проклятий, і це прокляття, щоб ніхто не зняв, заклято, наприклад. Ви можете робити такий оговір і сплачувати. Тобто ви для простору оговорюєте, що хто вкраде ваші кошти, хоч копійку, яка не дійде військовим, там, наприклад, пенсіонерам чи інвалідам, щоб він здох в страшних муках. Не просто він, а весь його проклятий рід, щоб він просто вигнив. От. І таким чином ви е, створюєте, забороняєте красти ваші кошти для простору, і це буде справедливо. Це вже енергетика, це вже магія. І це нормально. Я так роблю при сплаті податків і при сплаті Є С В заговорюю. Тобто це мінімум, який повинен робити кожен. Вкрадуть, хай згнивають заживо з родами. Хай гниють діти їхні, жінки від онко вигнивають, хай гноєм матки їхні стикають, хай вони е, внутрішні органи в них виїдаються від онко. От, це нормально. Інфаркт, інсульти хай стаються. Заговорюйте, чому ви не заговорюєте? Тобто це буде справедливо, ви забороняєте красти свої кошти. Якщо вам, наприклад, ви не хочете проклинати з якихось причин, робити такі заговори захисні, ну, тоді ви можете купити якийсь еф ві-дрон, попросити хлопців подаруночок і відправити там за два-три кілометри, так, щоб вас не бачили, подаруночок на того злодія, якщо ви знаєте, хто краде державні кошти. Ну, метод Коліївщини, ритуал Коліївщини наш народний, от, коли люди брали вила, серпи, він ніхто не відміняв, він в Україні завжди дієвий. По відношенню до інородців, як колись ляхів та московитів, українці чистили, чистили тих, хто несправедливо забирав податки. Ось. Розумієте? Якщо там пан захищав, ну то це добре, він захищав, тоді йому і був сенс платити податки. Якщо він не захищав, а там гвалтував жінок, вбивав дітей, ну тоді згуртувалися і е, змінювали систему, ось, щоб податки не було кому платити взагалі. Ну, варіантів купа насправді, але знову ж таки, в нас є егрегор, є якісь правила гри, ви не хочете міняти правила гри, то не нийте. Ось. Якщо ви не будете сплачувати податки, вас просто посадять, прикриють, оштрафують, заберуть все.
І на це буде і законно, і по відношенню до простору, до законів справедливості, до законів основних Творця, це буде правильно. Ось. Це одна з причин багатьох проблем. Тобто основна – це прокляття релігії, тобто хрест страждань. І от, наприклад, не сплачуючи податки, ви робите дуже серйозні проблеми собі. І роду так само своєму. От. А якщо хтось у вас не подобається правила гри егрегора, ну тоді потрібно змінювати. Або робити хоча б, як я, мінімум проклинати тих, хто вкраде ваші сплачені гроші для пенсіонерів, для доріг і для військових, наприклад, і інвалідів, хлопців без рук, без ніг. Оговорюйте, чому ви соромитесь? Для вільної людини гріха не існує. Гріх придумали ті, хто е, окупанти, релігія окупантів, тому що це гріх, це покара... е, невиконання законів якогось Бога, ну будь-якого Бога. А вільна відаюча людина, вона не служить ніяким богам. Ні Перунам, ні Яхве, е, ні, нікому. Розумієте? Вона вільна. От, і будьте вільними, і захищайте свої гроші, і страхуйте себе, щоб вас держава не розмолола, не було приводу вас посадити, як мінімум. І позбавити вас всіх ресурсів. Грайте за правилами. Якщо правила не подобаються, то їх можна зміняти. Для цього потрібно гуртуватися. От. Як мінімум підписати он петицію, яка буде нижче під відео. Працюйте, змінюйте систему або е, грайте за правилами системи. Інакше система розмеле, тому що одиниця чи там десяток людей завжди будуть в меншості. Розумієте? Слава Україні, смерть ворогам і дбайте про себе.